Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'являється Opel Astra H 2010 року, 1.7 дизель, 240 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. По кузову виглядає дуже класно. Нема практично ніяких моментів. По салону автомобіль також дуже-дуже збережений. Немає ніяких пропалів. Тут заломів на сидіннях. Все дуже класно виглядає, обережно. Автомобіль на шестиступеневій механіці. Ось такий мультимедійний екран. До речі, у автомобіля два ключі, є мультируль. Задній ряд сидінь також дуже класно виглядає. Автомобіль повністю обслужений, замінені мастила, фільтра. Також був замінений ремінь ГРМ. Ще в комплекті йде літня, о, точніше зимня гума, без дисків, але також дуже приємний бонус. Тому, друзі, якщо вас зацікавить даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик, можете його оглянути, перевірити, проїхатись на тест-драйв. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Тому приходьте, будемо на вас чекати.